У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулася презентація шостого літературного альманаху проєкту «VivART». На презентації були присутні організатори проєкту, члени журі та учасники з різних куточків України, переважна більшість із яких доєдналися до заходу в онлайн форматі. Більше інформації у нашому сюжеті.
Учасники проєкту віком від тринадцяти до сорока п'яти років. Цьогоріч наймолодша учасниця – сімнадцять років, родом із Макіївки Донецької області. Нині проживає у Дніпрі. Дівчина проникливо написала про життя переселенців, а взагалі цьогорічне видання розпочинається з творів Яни Ловчинської.
Взагалі, от під цією обкладиночкою ви бачите, що зібралося завдяки підтримці міського голови. Тут у нас зібралося вісімнадцять авторів від Донбасу до Карпат. Але серце наше знаходиться в Кам'янському. І сьогодні, окрім того, що будуть виступати автори з усієї України, тут в бібліотеці буде свої твори читати Яна Ловчинська, це одна з фіналісток конкурсу «VivART» цього року.
Проєкт «VivART» триває дев'ятнадцять років, і він став першим проєктом для Лариси Денисюк, яка у дві тисячі п'ятому році прийшла працювати до Центральної міської бібліотеки. Зізнається, тоді дуже переймалася, але все пройшло успішно, тож хвилювання молодої кураторки переросли в дружню співпрацю.
По-перше, дуже, дуже приємно споглядати на тих дівчат, що коли і Женя Яворська, і Юлія Купіч, і Катя Кравченко, коли вони ще починали, вони ще були дівчата шкільного віку. А зараз більшість із них уже має титул членів Національної спілки письменників України. І тому, ну, це великий результат нашої роботи.
Артем довго крутився в ліжку і не міг заснути. У голові вертілися думки про смачні пряники і ковбасу, про цукерки та інші солодощі.
Це читає уривок зі свого твору для дітей-дошкільнят цьогорічна учасниця проєкту, економістка за професією Тетяна Ісенко. Розповідає, що з підліткового віку захоплювалася написанням віршів, а після того, як стала мамою, почала працювати з прозою для діток.
В цьому збірничку є мій твір, який називається «Різдвяна помилка». Він, як і всі мої твори для дітей, є трошечки повчальним, трошечки таким цікавим, щоб дітки могли дізнатися щось нового. Членкинею Віварту я є уже два з половиною роки. Я дуже рада, що потрапила до цього колективу талановитих людей-письменників, які також діляться своїми порадами, своїм натхненням, своєю творчістю. І ми вчимося один одному одного і є однією такою дружньою родиною.
Вже наступного року проєкт «VivART» святкуватиме своє двадцятиріччя. Організатори та учасники сподіваються, що така натхнена для них подія проходитиме вже в мирній країні.